I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. Вдосталь відпочивши, наша команда береться до роботи у новому сезоні. Твій найближчий Рудана продовжує бути рідним для кожного криворізця. Студійна команда і надалі планує розповідати про цікавих молодих особистостей, їх захоплення, проведення вільного часу, змістовне, звичайно ж, громадську активність та інші цікавості, сповіщень про які регулярно чекаємо від вас на студійній електронній скриньці чи будь-якими іншими доступними способами. А для тих, хто лише цього року приєднався до студентської сім'ї, а відповідно до перегляду нашої програми, ми підготували невеличкий дайджест. Придивіться до тих, кого побачите на екрані, можливо, серед них є і ваші колеги.
Shoo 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 shoo, sugar town.
Якщо ще хтось не здогадався, привіт усім, хто студіює!
My baby shot me down again.
Хороши, ребята, молодцы.
Shot me down with a love and it go bang bang.
Подожди чуток, маю до твого серця таємний квиток.
That girl's a killer from a gang.
Кто это? Вон там, внизу, противный. Смотрит и улыбается.
Shot me down with a love and it go bang bang.
Я тебе кохаю.
And oh, I love her so, that's why I gotta let her know that I'll be here for her to always love her down.
Нарешті я загладила всі провини перед оператором.
And baby, that's the truth. Them clucking chickens ain't no use. I wanna wear my tux and see you in your gown.
Ви не тільки наші партнери, дозвольте називати вас друзями.
Можна ще раз?
А что ты, собственно, стоишь? Давай тебя приодень.
Работаем, работаем, еще раз работаем.
Bang, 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 bang. Bang, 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 bang.
Тобто ти даєш обіцянку, що через рік ми от побачимо тебе тут з нагородою за всі проекти.
Бог помощь. Все буде. Є.
Shoo, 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 sugar town.
Охопити все неможливо, тож тим, хто прогавив перший сезон студії і вже кусає лікті, радимо тепер завжди щосереди о двадцять першій тридцять приєднуватись до компанії тих, хто знається на смакові молодіжного життя. Так цього літа вирішила зробити світова громада, точніше її молодіжне представництво. Перші плоди майже річної діяльності криворізького представництва міжнародної організації АЙСЕК привели у Кривий Ріг стажера з Туреччини. А от Європейський молодіжний парламент, що існує в Кривому Розі в рамках ще однієї програми, відвідали ще кілька закордонних товаришів. Що побачили в Україні іноземці та які готові дати поради у наступній рубриці.
Shoo, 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 sugar town.
AIESEC в Кривом Роге присутствует уже десять месяцев. Вот мы самое молодое э, представительство в Украине. А, Следующим летом AIESEC Украина будет праздновать свое двадцатилетие. Закончился первый наш проект именно э, локального комитета AIESEC в Кривом Роге. А, Нас не так уж м- много, мы, пожалуй, один из самых маленьких локальных комитетов а, в Украине. Ам, В нашем локальном комитете сейчас э, порядка десяти человек, вот, но мы стремимся к развитию, у нас будет следующий набор людей, и мы будем расширяться.
А поки розширились до того, що запросили до себе стажера. Оточені красивих криворізьких дівчат з локального комітету Айсеку, що майже місяць опікувались перебуванням студента з Туреччини у нашому місті, Алтан завітав і до нас у гості розповісти, яким вітром його занесло у Кривий Ріг.
Uh, I didn't go anywhere with AIESEC, but with my father I went all Europe and China and Singapore, that I know.
По Айсеку я ще ніде не був, окрім України. Але з батьком багато подорожував по Європі. Тато займається бізнесом, співпрацює з багатьма європейськими країнами і попросив поїхати в Росію чи Україну.
They are all different from Ukraine. You know, some China has different uh, food, Europe is different a little bit, actually near the same.
Мої друзі знайшли можливість стажування саме в Україні. Можливо, це доля, я потрапив у ваше місто.
These are the first impression from the other countries and Europe uh, and Ukraine. Actually, I don't know lots of things, but the thing which is important for me is uh, you don't have differences with high school and primary school, you call them the same.
Взагалі-то про освітню систему в Україні я небагато знаю, але я помітив наявність відмінності вищої школи від інституту. В нас це одне й те саме.
And the other educational system, I think, is like, like the other countries, like my country, like it's like Turkey.
За час перебування в Кривому Розі Алтан встиг не лише оцінити красу українських дівчат та побувати на екскурсіях.
The project is about six weeks. I am teaching English to people which wants to learn and
Проект триває шість тижнів, я вчив студентів англійської мови. Мені подобається ваша країна, люди, мова, їжа. Вивчив кілька слів, які допомогли мені соціалізуватись.
anything else. Maybe some, I learned some special uh, language, your, about your language, like some words to help me to communicate with new people. Girls, uh, am I have, uh, is my life secured? So I will answer it. No, uh, actually, yes, I like uh, them. They are friendly. You can communicate.
Uh, I don't know, they are cute, I think, yeah. Uh, no, I enjoy my time in here, so I'm not regretful about coming here.
Мені сподобалось проводити час в Україні. Я зовсім не шкодую, що приїхав.
А, Могут ездить абсолютно все желающие, то есть те люди, которые хотят э, попутешествовать, э, улучшить, скажем так, э, мир, привнести что-нибудь в развитие общества, развитие молодежи. Вот, и все, кто хочет поехать на стажировку, могут обращаться к нам, и мы им поможем в этом.
Допомагати їздити по світу і спілкуватись з іноземцями у нас на батьківщині вже вкотре береться Європейський молодіжний парламент, точніше його Криворізький осередок.
Європейський молодіжний парламент Україна – це ем, національний осередок Міжнародної молодіжної громадської організації Європейський молодіжний парламент. А де-факто ем, Європейський молодіжний парламент е, існує в Україні з двотисячного року, а юридично з дві тисячі другого року. За е, час існування Європейського молодіжного парламенту Україна було проведено вже дві сесії міжнародного рівня, тобто це така дуже значна відзнака. І планується в дві тисячі чотирнадцятому році також проведення міжнародної сесії на базі Київського осередку. Протягом цих років ми проводили декілька міні-сесій. І останній наш захід був проведений шістнадцятого-сімнадцятого вересня цього року. Він зібрав майже рекордну кількість учасників для формату міні-сесії, тобто шістдесят дев'ять учнів могли, мали змогу взяти участь у, у цьому заході.
Криворізькі учні з легкої подачі організаторів заходу мали нагоду поспілкуватись із досвідченими громадськими діячами євроспільноти Британії, Австрії та Німеччини. Сесія молодіжного європарламенту відбулась у рамках освітнього проєкту Є М П Україна. Інтеррейл спрямований на підвищення обізнаності молоді у питаннях демократії та євроінтеграції.
Кривий Ріг дуже хороше місто з активною молоддю, в якої є можливість зробити свій внесок в розвиток свого міста, суспільства та Європи в цілому, брати участь у створенні власного майбутнього, зустріти нових друзів та просто класно проводити час.
Під час цієї сесії учні шістдесят восьмої школи, які працювали в комітетах під керівництвом модераторів, винесли кілька резолюцій – екологічну, політичну, зовнішньополітичну та аграрну. За словами регіонального представника Є М П Україна Іляни Ясько, делегати впорались із завданням і по завершенню сесії залишились цілком задоволеними її результатами. Резолюції, схвалені Генеральною асамблеєю в Кривому Розі, знайдуть свій відгук у Європі. А значить, допоможуть розбудувати європейські країни безпосередньо за участі молоді.
До організації можна, може долучитись кожний представник молоді України. Для цього він повинен зайти на офіційний сайт нашої організації Є М П Україна. Зараз також у нас активно розвиваються сторінки у Фейсбуці та ВКонтакті, тобто це все можна знайти цю інформацію в інтернеті та зв'язатися із представником регіонального розвитку. Або для молоді із Кривого Рогу вони можуть зв'язуватися безпосередньо із регіональним представником у нашому місті, тобто зі мною.
Shoo, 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 sugar town.
Чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Так заповідав Кобзар, і ми, слухняні діти неньки, дотримуватимемось цієї заповіді. А наразі перейдімо до теми менш серйозної, але не менш важливої. Активісти громадської організації «Велокривбас» та волонтери культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» останніми теплими осінніми днями влаштували дуже цікавий і масштабний фестиваль. Не музичний, не літературний і навіть не гумористичний. Спортивний. Ба навіть більше, мультиспортивний. Втратити нагоду подивитись на людей і показати себе студійна команда не зуміла, тож долучилась до гурту активних і спортивних. На черзі фрітайм.
Shoo, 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 sugar town.
Заняття спортом останніми роками стали популяризувати не лише на паперах. Без усілякої нудної волокіти наші старі та нові друзі організували мультиспортивний фестиваль і вигукали по-осінньому напівсплячу молодь подалі від машин та заводів познайомитись з цікавими видами спорту. Серед них спайкбол, американський футбол, стрільба з лука, слеклайн, скелелазання та ще чимала кількість звичних для заходу і геть невідомих досі Україні занять. Дводенний фестиваль, що проходив на Червоній Балці біля одноіменного мосту, зібрав чимало прихильників активного відпочинку. До того ж, як виявилось, не лише з Кривого Рогу. Цей юнак, що вправно стріляє з лука, приїхав до нас із сусідньої області.
Ну, по-перше, я з Миколаївської області, з міста Новий Буг. Я просто на велосипеді дуже багато їжджу і побачив, що буде веломарафон, а перед веломарафоном буде мультиспортивний фестиваль. І я вирішив приїхати. Я приїхав сам, а інформацію знайшов в інтернеті.
Де ночуватимете сьогодні?
Я все зі мною, і палатка, і спальний мішок, все зі мною.
Миколаївщиною географія фестивалю не обмежилась. Один із головних організаторів фестивалю познайомив нас з не менш спортивними і привабливими запорізькими козаками. Щоправда, вони не зовсім машуть шаблями. Їх спорт дещо інший.
Этот вид спорта называется слэклайн. Его придумали в Америке. У нас он сейчас только выходит на достойный уровень. Вот. Э, в Зап- и мы с- сами с коллегой из Запорожья. У нас э, более активно он развивается. Вот, мы приехали сюда показать ребятам из Кривого Рога, насколько великолепен этот спорт. Хотим заразить их этой болезнью <laughs> спортивной. Э, На данный момент сейчас нет никакой федерации, но мы слэклайнер Украины усиленно над этим работаем. Я думаю, скоро это можно будет назвать полноценным видом спорта в Украине.
Е, В чому фішка? Що має робити людина?
Ну, для начала ловить баланс, равновесие. После этого делать разные трюки. Но именно эта дисциплина слэклайна называется триклайн. Здесь все основано на трюках разных поворотах, разворотах, флипах. Ну, огромное количество.
Для тих, хто ходить лише по землі і вміє пересуватись на своїх двох, є якийсь спрощений вид е, цього спорту?
Ну, для начала натягивается просто лента чуть-чуть ниже. Вот. И нужно просто огромное желание. Научиться довольно-таки просто.
У мене є величезне бажання, щоб ви мене цьому навчили, я хочу спробувати.
Без проблем.
Можемо?
Конечно.
Ходімте.
Just one night, all we got. Just one night, all we got. Just one night, all we got. Just one night, all we got.
I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop. Mm. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Якщо ви вже встигли вдосталь посміятись і думаєте, що більше нічого цікавого далі ми вам не покажемо, помиляєтесь. Здавалося б, звичайна місцина, звичайні хлопці, але придивіться уважніше. Оволодіваючи навичками гри в американський футбол, регбі, парубки, здається, порушили чийсь спокій.
Що завадило вам там пограти?
Пчелы.
Оси чи бджі- бджоли?
<laughs> Не рассмотрели бы, они так быстро на нас налетели, атаковали.
Перше спробував американський футбол.
Отлично, отлично. Конечно, не получается, но, как говорится, надо тренироваться.
Знаєш правила, як правильно грати в американський?
Не, ну ребята так объяснили по-простому, как говорится, чтоб так.
Ну, то поясни і нам.
В общем, есть ворота одни, есть ворота другие.
Умовні.
Умом да, мы сделали. Встаем на центре, разыгрываем. Надо в ворота забежать только с мячом. Это считается типа гол. Если мяч просто так залетел, это значит аут. Вот так, ну, по-простому и играли.
Нічогеньке просто. Втручатись в цей чоловічий вид спорту ми не наважились, натомість спробували освоїти ази іншої, не менш важливої професії.
Я по життю за- працюю інженером-проєктувальником, і на цьому е, заході я виступаю в якості волонтера е, громадського клубу Shelter Plus. Луки купляли, мабуть, в магазині, або вони були кимось е, якби подаровані, так, можливо, так.
Змайстровані. Навчите?
Будь ласка. Я, я сам ама, якби, аматорськи володію луками.
Та, можемо.
І, е, розкажу вам все, що, все, що вмію, розкажу, подив...
Я жодного разу не тримала в руках, тому мені буде складніше.
ми спробуємо це зробити зараз.
I list, I list trips around the world. Don't mean a thing if I ain't your girl. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Для тих, хто любить з висоти слать привіт, спеціалісти екіпірувального центру проводили майстер-класи зі скелелазіння, за якими нам вдалося поспостерігати з панорамної точки.
All we got, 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 all we come on, all we God damn!
Я первый? Ну, мы впервые на таком, ну, лично я на таком мероприятии. Вот. Я бы взял во всех ме- этих, м, как бы, участие, вот, ну, если будет время. Вот, и
Самі чим плануєте тут зайнятися?
Ну, я десять лет не ездила на велике, даже больше, наверное. Последний мой велик — это Украина. И тут мне дали в прокат велик. Я впервые вижу передачи на велике, ну вот если честно, и тормоза ручные. Мне было очень сложно поначалу, но как-то организм вспомнил, тело вспомнило, я проехалась, мне очень понравилось. Может быть, в дальнейшем попробую покататься на велике.
Попробовали велосипед, э, попробовали стрельбу из лука. Вот, все интересно достаточно. Привлекает то, что, ну, мероприятие проходит на свежем воздухе, как бы, ну, уже в этом сезоне их будет не очень много. Вот, а, то, что тут все как бы доброжелательные, позитивные ребята, что нету ни алкоголя, ни каких-то таких факторов, которые могут, ну, э, мешать, э, скажем так, нормальному образу жизни нормального человека.
І поки з висоти пташиного польоту ми спілкувались з учасниками фестивалю та розглядали неймовірної краси краєвиди Червоної балки, шестирічна Анна з легкістю опинилась на верхівці колишнього Червоного мосту.
Здесь мы и учились этому всему, мы, наши знакомые это все организовывали, и мы попали сюда. То есть здесь мы первый раз и попр- попр- попытались пройти до вершины. Но вот сегодня как раз это было впервые у нас.
Я начала заниматься в прошлом году. Ну, у меня все тут легко. Я когда иду наверх, я думаю о цели.
Поки Аня долала цю дистанцію, випереджаючи старших колег, глядачі запевнили нас і в своїй рішучості.
А, Наверное, еще годик тренажерного зала, и, может быть, полезла. Но со стороны оно смотрится, в принципе, очень легко, но я думаю, на самом деле это очень сложно. Нужно, наверное, подготавливаться. И, в принципе, наверное, полезла.
Такому безстрашшю та цілеспрямованості можна тільки по-здоровому позаздрити. Справедливості заради зазначимо, що мультиспортивний фестиваль «Червоний міст» не обмежився одним днем і закінчився вже у неділю великим веломарафоном. За словами організаторів, кількість учасників досягла майже двох сотень велосипедистів. З огляду на все, що нам вдалося побачити самим і переповісти вам, робимо радісні висновки. Бути спортивним і здоровим сьогодні знову стає модно.
Shoo, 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 sugar town.
Ех, у здоровому тілі здоровий дух. Скажу вам так, якщо ви боїтесь розпочати, не варто. На цьому наголошують і спортсмени-професіонали, і спортсмени-початківці в моїй скромній особі. А для тих, кому не до вподоби такий спосіб проведення вільного часу, маємо альтернативу. От тільки треба визначитись, екомистецький простір – це щось нове чи все ж добре забуте старе. І про те, і про інше дивіться у наступній рубриці.
Shoo, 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 Shoo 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 sugar town.
Віднедавна у Кривому Розі є така затишна місцина, де можна випити кухлик чаю, почитати книжку або ж просто перепочити з дороги за символічні внески. Формула створення закладу проста до болю. Креативні власники закладу сім'я Мокрякових згодні на експерименти, плюс наполеглива творча особистість в особі Мар'яни Невеліковної дорівнює актуальному місцю проведення вільного часу. Щовечора, починаючи з сімнадцятої, тут розважають на будь-який смак. Скажімо, в понеділок в екомистецькому інтернет-просторі «Скриня» гральня.
На гральні ми граємо в настільні ігри від шахів до якихось квестів настільних, закінчуючи мафією. А також граємо в ігри активні, типу показухи, там, або ігри з приклеюванням листочка і вигадуванням того, хто ти є, ну, щось, щось на кшталт, щоб гарно почати тиждень і перебороти стереотип, що понеділок – це такий нудний і прісний день. По вівторках у нас книгосховище. Це засідання букросерів, клуб такої вільної книги. У нас є вільна шафа, куди кожен охочий може принести книги, які йому дорогі, але вже ну, не потрібні, і він хотів би ними поділитися. На цьому засідання, на цьому засіданні усі бажаючі читають уривки з творів, які вони люблять. А також будь-хто може з нашої шафи нацупити книжок собі додому, захочуть повернути, не захочуть, можна не повертати, ми за цим не стежимо. По середах у нас фотофлешмоб, який називається «Спалах». По четвергах у нас стереотеатр, який називається «Параліч настій». Його веде казкова поетеса Катя Бондар.
Про театр трохи згодом, у наступних програмах про нього вестимемо мову детальніше. Поки ж інтригуємо.
По п'ятницях засідає літературний клуб тринадцять. Будь-який поет або письменник, якщо він встигає втрапити до когорти тринадцятьох, оскільки таке у нас обмеження, він може зачитати усім бажаючим, ну, всім слухачам свої твори. Обмеження є, що виступ триває не більше тринадцяти хвилин. Таким чином, кожної п'ятниці у нас тринадцяте. По суботах у нас зазвичай якісь ну, нетипові, не, не постійні мистецькі заходи, починаючи від теж якихось авторських літературних читань, презентації книги, музичних концертів. І нарешті по неділях у нас повністю тихо. Тому можна прийти, зайнятися своїми справами, підготуватися до понеділка, оскільки ж у нас є маса розеток, Wi-Fi, кілька ноутбуків та, власне, стаціонарних комп'ютерів, якими можна користуватися. Ну і тишу гарантовано.
Екскурсувати по скрині можна не тільки по подіям, що тут відбуваються, а і територіально.
Кімната див, кімната, в якій будь-які події проходять кожного дня.
Є кімната тиші. Це кімната для людей, яким хочеться побути наодинці або і з кимось вдвох, втрьох, але помовчати про своє, попрацювати.
А ще що?
А ще що? Там стоїть така мила канапка для людей, які хочуть залишитися в нас на ніч. У нас є кімната самовдосконалення. Я не буду коментувати, що там. І ще у нас є одна кімната, кімната розвитку, в якій проходять завжди якісь ем, закриті е, групові заходи, ем, які потребують зосередженості учасників.
Перевірити сприйняття закладу ми вирішили з однією з відвідувачок простору.
Пропоную тобі невеличку екскурсію цим закладом і, якщо можна, твою зразу реакцію на те, що ти побачиш, що відчуєш.
Добре.
Добро?
Добре, добре.
Ходімо, я тут побачила а, в коридорах цікаві книжки. Що, що ти зразу бачиш, що можеш про це сказати?
Ну, я можу сказати, що перш за все це дуже цікаво буде молодому поколінню, тому що дуже цікаві такі книжки, мені здається, незвичайні, а може і звичайні, але для, для такого підліткового віку, може студентського віку, це буде таке незвичайне таке місце, де можна поспілкуватися, почитати. Таке, таке враження, що ніби ти в якійсь квартирі свого друга, і так все ніби в якомусь такому творчому стилі художника або поета, або ще якось такої творчої людини, мені здається.
Що ще бачите?
Кімната самовдосконалення. <laughs> Ну, дуже цікаво, можна подумати.
Щодо самовдосконалення.
<laughs> Так.
Так. Що ще? Чи не лякає вас такий, така відсутність євроремонту?
О, а мені здається, ні, адже для нашого міста це дуже таке, таке, таке цікаве місце, де можна почувати себе як хочеш. Можна не зважати на те, що навколо, а думати, може спілкуватися зі своїми друзями, створити певні проекти, може щось таке.
Ти зараз з навчання, з роботи?
З роботи.
І хоч...
Кімната розвитку.
О, давай, давай розвиватися. Як думаєш, чим тут можна зайнятися?
Певну дискусію можна провести, презентацію. Є розетка, це добре. Головне, щоб був Wi-Fi.
Тут, кажуть, їх понад п'ятдесят.
О, <laughs> тут можна ще й пограти з дітьми. Я, я вважаю, теж там можна пограти з дітьми. Ну, дискусії і ігри, я думаю.
У вільний час взагалі, от після роботи, у вихідний, до роботи або в робочу перерву, якщо знаходишся поряд, прийшла в цей заклад?
Так, прийшла.
Ми дуже хотіли би надихнути наших відвідувачів на те, що вони можуть перетворити і свої власні оселі на якусь таку казку, не вкладаючи в це багато грошей.
Що ми можемо?
Shoo, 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 Shoo shoo sugar town.
Дійсно, простору для відпочинку хоч відбавляй. Сподіватимемось, принагідно зазирнете у такий собі клуб за інтересами і поділитесь своїми враженнями з нами. Ми ж чатуватимемо на вас і у скрині, і на зборах молодіжного Європарламенту, і на будь-яких інших цікавих подіях. А наступного тижня студія покаже небайдужих до краси студенток-активісток, музикантів із-за кордону і ще чимало актуального, змістовного та необхідного. Зустрінемось за тиждень, аби знову довести, що вміємо бути в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo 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 sugar town.